Людина?
Кроме, кроме украинского, израильский и кипрский.
Так. У вас є.
Да.
А наскільки це відповідає от чинному українському?
А в Конституции написано, что запрещено двойное гражданство.
Ну, то, а якщо ви маєте...
А, а тройное не запрещено.
Колізія в законі чи реальна шпарина? Ще десять років тому Ігор Коломойський визнав, що крім українського має ще кілька паспортів інших держав, хоча Конституція України передбачає лише одне громадянство – українське. Яка різниця між другим та подвійним громадянством? Сьогодні понад шість із половиною мільйонів наших громадян перебувають за кордоном. За підрахунками Центру економічної стратегії, половина з них може не повернутися додому після закінчення війни і вже почали будувати підґрунтя для того, щоб отримати громадянство іншої держави. Невже Україна втратила цих людей назавжди? В М З С переконують, вирішити проблему допоможе запровадження в Україні множинного громадянства. Таку думку висловив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба.
В Україні давно триває непроста дискусія на цю тему. Але я твердо переконаний у необхідності запровадження множинного громадянства. Ми маємо відкрити можливість для мільйонів українців за кордоном зберігати свій український паспорт або отримати його. Маємо прийняти як доконаний факт, що із вступом до Є С паспорти України матимуть такий же статус, як і паспорти сусідніх європейських держав.
Множинне громадянство також називають подвійним. Його сутність полягає в тому, що людина має паспорти двох або більше країн, і всі вони на офіційному рівні визнають права та обов'язки цієї особи в кожній з цих країн. Експати, які мають подвійне громадянство, можуть на власний розсуд вибирати, в якій країні сплачувати податки або проходити військову службу, а їхні діти при народженні автоматично отримують паспорти цих держав. Сьогодні дві третини країн світу визнають отримання множинного громадянства. Серед них США, Канада, Франція. Навіть країна-агресор Росія та недружня Угорщина дозволяють мати кілька паспортів. В цьому списку має бути і Україна, переконаний голова спілки українців у Португалії Павло Садоха. П'ять років тому чоловік став громадянином цієї країни і втратив український паспорт. Запровадження множинного громадянства вигідно і діаспорі, і самій Україні, запевняє Павло.
До е, широкомасштабного вторгнення російського вже за кордоном проживало близько двадцяти мільйонів українців. Очевидно, більшість з них це була так звана стара діаспора, яка, е, члени якої народжені вже в інших країнах. Але також е, було приблизно півтора мільйона, здається, е, так званих трудових мігрантів, які виїхали у різні європейські чи інші світові країни, і які вже залишалися в тих країнах. Для них Повертатися в Україну було звичайною справою, для них вести бізнес з Україною було є звичайною справою, і якісь обмеження в їхньому пересуванні, в їхніх правах, це завжди є обмеження, які, які перешкоджають життю.
Іншими словами, це дасть змогу українцям, які живуть за кордоном, займатися підприємницькою діяльністю, вести міжнародний бізнес, відкриє нові перспективи для молоді в набутті освіти і пошуку роботи. А держава Україна у відповідь отримає більше грошей в бюджет. Але що сьогодні каже закон?
Законодавством України, Конституцією передбачено і законом України про громадянство передбачено, що українці мають єдине громадянство. І у разі набуття добровільного набуття громадянства чи підданства іншої країни, фактично це є підставою для втрати громадянства України.
За чутками, чимало українців вже мають паспорт іншої країни, і тут мова йде не про множинне або подвійне громадянство, а вже про друге. Яка між ними різниця? Друге громадянство – це коли людина має паспорти кількох різних країн, але жодна з них не знає про це. Друге громадянство можна отримати через натуралізацію, шлюб або інвестиції. Тобто кожна держава вважає особу своїм громадянином, який має зобов'язання перед нею, а тому є великий ризик, що біпатриду, тобто власнику паспорту кількох країн, які визнають лише своє громадянство, доведеться сплачувати податки в обох державах і так само служити в обох арміях. Чи готова Україна до змін і чи не скористаються цим вороги та недруги? Наприклад, Росія та Угорщина, які можуть роздати прихильним до них українцям громадянство своїх держав і згодом підняти питання анексії наших територій. Дмитро Кулеба запевняє, що такі ризики держава врахувала. Запровадження множинного громадянства має відбуватись поступово і за чітких правил.
Маємо керуватися не страхом роздачі чужих паспортів в Україні, а силою українського паспорту в Україні і у світі. Ця політика має втілюватися розумно, поступово, починаючи з дружніх країн-союзниць. І, звісно, будь-яке подвійне громадянство з державою-агресором чи недружніми країнами має бути заборонене.
Якщо Україна дозволить множинне громадянство, то воно все рівно почне діяти не одразу, кажуть юристи, і натякають на тривалий процес узгодження на міжнародному рівні. Думки розділились.
Потрібні відповідні міжнародні акти, причому вони ратифікуються парламентами, радами цих країн, там, чи сенатами, чи кнесетами, як там, в якій країні це буде. Потрібно вирішувати питання соціального захисту, хто буде виплачувати пенсію, Яким чином і де будуть ці особи стояти на обліку, з якої країни вони будуть податковими резидентами, куди сплачувати податки, чи будуть мати вони право голосу на виборах.
І поки влада вирішує бути чи не бути множинному громадянству, в Україні діє чинний закон, який передбачає єдине українське громадянство. Щоправда, обов'язкове декларування другого громадянства в нашій державі відсутнє. А отже, довести факт наявності двох або більше громадянств наразі практично неможливо.